Вітаю вас, шановні друзі, і запрошую на останній матч чотирнадцятого туру чемпіонату України і на останній матч сьогоднішнього футбольного вечора. Битва за виживання на нас чекає. Ну і склади вже на ваших екранах. Кривбас сьогодні вийшов у такому складі. Віталій Рева, перший номер, двадцять четвертий Павло Пашаєв, двадцять другий Віталій Лисицький, капітан команди, вісімнадцятий Кирило Петров, третій В'ячеслав Сердюк, тридцять дев'ятий Дмитро Льопа, двадцять третій Уча Лобжанідзе. Увага, він грає сьогодні у центрі півзахисту своєї команди, двадцять восьмий Дар'ян Матіч, одинадцятий Младен Бартуловіч, десятий Володимир Прийомов, вісімдесят шостий Олексій Антонов і головний тренер Кривбасу Олег Таран.
Олександр Іванов з Макіївки. І до вашої уваги склад господарів поля львівських Карпат. Перший номер Мартін Богатінов у воротах. У захисті, увага, Павло Ксьонз номер сім, тридцять другий Ігор Пластун, четвертий Іван Мілошевич, восьмий Ігор Ощипко. У півзахисті діють шістнадцятий номер Ігор Худоб'як, капітан команди, вісімдесят восьмий Муртаз Даушвілі, двадцять другий Семір Штіліч, сімдесят сьомий Лукас Перес та двадцятий Леван Кенія. І на вістрі атаки єдиний таранний, можна так сказати, форвард Олександр Гладкий номер десять. Ось такий склад виставив сьогодні Ніколай Костов, головний тренер. М'яч у криворіжців на власній половині поля. Матич. Петро. Петро повернувся до складу. Зараз яка помилка? Передача від Гладкого п'ятою. Лукас в штрафному майданчику. М'яч можна пробивати. Чи буде удар? Гол! один нуль!
На шостій хвилині зустрічі Карпати відкривають рахунок у цьому матчі. Нібито не закінчувалася кубкова дуель з Металістом. На неймовірному піднесенні львівський клуб, і вони вже попереду.
Ну що ж, забиває Леван Кенія. О, чудово він підключився до цієї атаки, але як же розіграли львів'яни цю атаку. Помилився Петро в простій ситуації. Гладкий його відтіснив від м'яча. Ну і, звісно ж, святкують львівські вболівальники. один нуль, швидкий гол, він психологічно ще й дуже важливий.
Кожен гол зараз дуже важливий психологічно для команди. Ми бачимо, яке піднесення сталося у львів'ян після кубкової перемоги над харківським клубом. Ось дивимося оцю помилку. Кирило Петров незрозуміло, навіщо тут почав обігрувати Гладкого, а як Гладков Гладкий п'ятою зіграв. Ну і потім Кенія опинився на ударній позиції після ось цього пасу від Лукаса.
Кенія просто по-професорськи розібрався, прокинув м'яч повз Лисицького, зміг тут ще одного захисника прокинути. Ну, Кенія чудово розібрався в ситуації. Передача від Лукаса, звісно, відзначаємо її. Сувається лівий захисник, віддає на Левана Кенію. Кенія, чи буде подача від грузина? Так і є подача. Але Лисицький перериває цю атаку.
Баражував там на лінії офсайда Гладкий, але все ж таки Лисицький цього разу його перехитрив. Удар від Худоб'яка, відбиває перед собою Рева, добивати можна!
Ще один удар має бути! Порожні вже ворота, і Карпати виграють два нуль! Другий гол Карпат.
Я відзначив би зараз Саміра Штілича знову, наскільки спокійно, холоднокровно він діяв у цьому епізоді. М'яч підхопив, обіграв Віталія Реву, підсік над захисниками точно на голову Олександрові Гладкому. І форвардові Карпат залишалося лише одне, лише просто влучити у ворота, пробити повз єдиного захисника, який прибіг рятувати свою команду. Другий м'яч від Карпат. І знову ж таки, що тут? Перехоплення. Матіч відбив на Худоб'яка. Удар Ігоря дуже складний за траєкторію для Реви. Отут завадили Гладкому пробити, але Штіліч на замасі прибрав форвар, прибрав голкіпера. Подача на Гладкого і там вже справа техніки, як то кажуть.
Наскільки важливий пресинг у теперішній сучасній футбольній грі, і дві, дві гольових, гольових атак Карпат саме з цього пресингу і народилися. Після е, відборів швидких м'яча, ну, тут же все ж таки, крім пресингу, треба говорити і про помилки.
Богатінов готовий вибити м'яч подалі. Небагато роботи сьогодні йому створюють гості. Ну, але, звісно ж, ще не вечір. Лише двадцять дев'ять хвилин віграно. Лукас проривається до воріт. Лукас! Буде удар лівою!
Піднімається стадіон Україна. Шкода, що він не заповнений на сто відсотків, адже справжній фейерверк емоцій і голів зараз дарують карпатівці своїм вболівальникам. три нуль на двадцять дев'яту хвилину. Ну це вже не те, що заявка на перемогу, це е, майже перемога.
три! Коли востаннє Карпати три м'ячі забивали за неповні півгодини. Ну і задумливий Олег Таран просто не розуміє він, певно, що робиться з його командою.
Про все свідчить його е, обличчя зараз. Ну і Лукас зовсім інший вигляд має. Щасливий вигляд.
Дуже технічно зіграв іспанець у цьому епізоді. Мартін Богатінов м'яч від воріт вибив. Поборовся тут Гладкий, скинув на Лукаса. Лукас прокинув повз Петрова. Лисицький якось незграбно зіграв. І Лукас зміг з цим скористатися і пробити повз Віталія Реву, хоча кінчиками пальців голкіпер до м'яча дотягнувся.
Ну, справді, незграбно зіграли обидва центральні захисники. Якщо говорити про Петрова, е, то він взагалі е, на дуже низьку оцінку сьогодні поки що напрацьовує.
Лукас, передача на Ксьонза. Ксьонз не зрозумів його дещо. Гладкий, але зараз Лисицький в простій ситуації помиляється. Гладкий до воріт мчить Штіліч, отримує передачу. Гладкий. Чи буде удар? Гладкий на замашку? Всіх прибирає, та тут в штангу влучає.
Майже чотири нуль. Отак можна сказати про рахунок зустрічі.
Катастрофа, просто катастрофа для Кривбасу зараз. Ну подивіться, в простій ситуації Лисицький помиляється. Тут замах, троє захисників пошилися у дурні.
Карпати втрачають м'яч, вони одразу пресингують суперника. А от Кривбас дає робити Карпатам такі швидкі, гострі атаки. Удар по воротах! Ще одна!
Добивання від Кенії, є ще шанс. Штілич!
Ну коли востаннє Карпати чотири забивали?
чотири нуль. Ну, важко це згадати, насправді немає біля нас цих талмудів статистики, які би швидко дали відповідь, але сьогодні Карпати грають просто так і феєрично. чотири нуль на користь Карпат на сороковій хвилині зустрічі. І тепер, тепер, напевно, все ж таки питання про переможця закрите. Не боюся навіть наврочити.
Всі стійки обстріляли карпатівці, і ліву, і праву, і Штіліч своєю активністю довів, що він у праві сьогодні теж розписатися у воротах Віталія Реви. чотири нуль, навіть перший тайм ще не скінчився. Для нинішніх Карпат це просто казковий результат.
чотири нуль і чотири різних голеадори. Кенія, Гладкий, Лукас і Штіліч. Майже всі гравці атаки вже сьогодні відзначилися. Не зупиняються Карпати, продовжують атаки навіть після відносної невдачі. І ось Штіліч опинився на цій ударній позиції. І знову дивіться, як кволо і неактивно зіграли проти нього захисники. Цього разу вже центральним захисником став Уча Лобжанідзе.
Спочатку там пробивав Ігор Ощ...
Так і спокійно розбираються з цими навісами гравці Карпат. Цього разу навіть на центральний захисник. Худоб'як відбив м'яч головою. Ще один навіс. А зараз удар! Зараз вийшов удар по воротах. Удар від Антонова. Удар повз ворота все ж таки.
Можна сказати, що все ж таки гримнули дверима першого тайму криворізці. Ось цим ударом Антонова нагадали вони, що можуть і вміють вони атакувати, і будуть атакувати у другому таймі. Хай там що.
Ну і взагалі всі гравці атакувальної ланки з найкращого боку себе проявили. Треба казати, що аж чотири гравці, всі гравці по одному голу забили. Ну і зараз,
А у нас одразу вилучення, ось так. Навіть не було жодної жовтої картки, а Дмитро Льопа вже отримує вилучення. Ну, в десятьох відіграти чотири м'ячі – це архіскладне завдання для Кривбаса.
ну якщо в першому таймі Кривбас отримав нокаут, то е, зараз після перерви, я навіть не знаю, як це назвати, вилучення Льопи. Кутовий на користь Карпат. Абсолютно спокійно володіють ініціативою сьогодні львів'яни. Саміра Штілича нам показали лоїв. Пробиває! п'ять нуль!
Ну, це справжній шедевр. Тут можна нічого навіть не казати, не коментувати. Так зловити м'яч, це треба вміти. І сьогодні не лише не день Кирила Петрова, а ще й не день Віталія Реви. П'ять м'ячів він вже пропустив. п'ятдесят шоста хвилина. Ну і гол від Лукаса. Знаєте, хочеться дивитися у повторі ще раз, ще раз і ще раз.
Ну, на манер знаменитої пісні е, бачили ми біль криворізького Кривбасу і відчуваємо ейфорію Карпат. Зараз, до речі, від Костова дійсно будуть експерименти. Лукас класно приклався до м'яча.
п'ять нуль. Ну і чекаємо ось цього повтору. Подача від Ксьонза і неймовірний за силою та траєкторією удар від іспанського Гравця Карпат. Ви знаєте, вчора чудовий гол забив Руслан Ротань, але цей м'яч, мені здається, набагато важчий, набагато складніший за виконанням, і його вже зараз можна впевнено назвати голом туру.
Ну, можливо, подивимося, як, е, яке слово скажуть глядачі нашої програми про.
Футболістів Карпат вистрибують, м'яч відбирають. Лукас в один дотик в напрямку на Штілича. І Віталій Рева воліє ось так, не ризикуючи м'яч вибити, а ще й точну майже передачу віддав Богатінов. Де зараз Богатінов діє? Удар по воротах! Пластун рятує Карпати.
І ще одна хвиля ейфорії на стадіоні Україна. Ну, Богатінов кожного матчу може щось таке утнути. Е, можна сказати, нестабільний голкіпер.
Добре, хоч не врізався.
Іноді Пати, Ощипко, Загідулін. Ощипко, Ощипко виходить на ударну позицію. Бити можна, Ощипко! Гол! шість нуль! шість нуль, і такої пісні вже про такий рахунок не вигадали. Лукас робить хет-трик. Можливо, можливо, щось е, львівські музиканти надумають. Е, годі вже про те, що Карпати програли у футбол співати. шість нуль сьогодні на користь Карпат, такого ніхто не очікував. Львів'яни продовжують свою ейфорію. Гол від Лукаса Переса після добивання. Ощипко тут увірвався на ударну позицію. Впритул пробивав, Реву звинувачувати тут не можна, відбив він м'яч перед собою. Ну і Лукас був першим на м'ячі. Оце теж питання до захисників, як вони втрьох не стежили за Лукасом і не перекрили йому траєкторію руху.
Поруч зі мною гравець львівських Карпат Ігор Пластун. Ігор, сьогодні ваша команда забила шість м'ячів. Ви взагалі пам'ятаєте, от, щоб Карпати колись забивали шість?
Э, по-моему, если я не ошибаюсь, то я в программке смотрел, что самое больш- э, большое выигрыш это пять ноль, если не ошибаюсь. Поэтому сегодня мы, наверное, чуть-чуть поставили рекорд. Вот. Но в первую очередь мы сегодня хорошо сыграли, и как защитник э, я доволен, то, что, наверное, вторая только игра в чемпионате мы сыграли на ноль. Это тоже очень главное.
Сьогодні ви встановили, значить, такий певний свій рекорд. Як так сталося, що от Карпати не могли виграти із серпня вдома, сьогодні настільки впевнено зіграли? Чи пов'язано це із тим, що от ви перемогли Металіст у Кубку, і це вам додало якоїсь впевненості?
Я думаю, да. Я думаю, все скажут то, что э, в прошлой игре у нас были зашкаливали эмоции, мы прекрасно сыграли, выиграли, и это как-то вселило в нас немного уверенности больше. И это сегодня, ну, то, что было на поле, это, наверное, следствие какое-то и того. Но в то же время, ну, нельзя говорить, что шесть ноль, да. Нам чуть-чуть повезло сегодня, не повезло сопернику. Это футбол, и хорошо, что сегодня так для нас все закончилось удачно.
Дякую, Ігоре. Це був Ігор Пластун, захисник львівських Карпат. Настільки задоволений він сьогодні перемогою свого клубу.
Дякую, Вадиме. Ну що ж, не дарма Пластун вивчав програмку перед цією грою. Карпати встановили рекорд і розбили криворізький Кривбас. Коментували цю гру для вас Олександр Золотогорський і Вадим Скічко. Відчувайте гру і до побачення.